Друзі, всім доброго дня. В продажі Renault Megane три, один і шість бензин, простий атмосферний M P I. Ось так виглядає машина. Машина тільки була пригнана вчора, розмитнена, сертифікована. Машина з одним косметичним підкрасом. Напил лаку, без шпаклівки. Приганяємо чесні, перевірені автомобілі, не биті. Якщо є якийсь косметичний один-два підкраса, купляємо. Косметичні підкраси — це не страшно. Тут оригінальний пробіг сто шістдесят чотири тисячі, якщо не помиляюся. Присутні задні партроніки. Зараз вам покажу. Задні партроніки. Також присутня задня повноцінна шторка. Також присутньо компресор. По болтах нічого не крутилося, не знімалося. Також пластик в ідеальному стані. Машина не полірувалася, не хімчистилася. Ось така приїхала. Показуємо, показуємо все як є. Мотор працює ідеально. Зараз покажу вам задній ряд. Задній ряд в ідеальному стані, не поцарапаний, не затертий. Також сідушки не витерті, не просівші. По пройомах все чисто, гарно. Потолок, потолок також в ідеальному стані. Присутньо чотири стеклопідіймача, складання дзеркал, регулювання дзеркал. Така гарна водійська дверна карта. Також тут ніде не ржаво. По пройомах також, по болтах нічого не крутилося, не знімалося. Пороги не поцарапані. Пробіг автомобіля становить сто шістдесят чотири тисячі п'ятсот сімдесят три кілометри. Кліма, все працює, все заправлено, радіо, старт-стоп, така навігація. Також присутній круїз-контроль, регулювання навігацією. Панель спереді як новесенька, ніде не подерта також. Руль в ідеальному стані, подивіться стан руля. Просто, просто ідеальний стан. Просто ідеальний стан. Регулювання світлом, перемикач світла. Присутні два ключі, сервісна книжка.
Зараз покажу вам, як працює мотор. По вікнах машина вся десятий рік. Лобове також в оригінальному. По пройомах нічого не кручено, ніхто нічого не знімав, не крутив. Також лобове. Чистий дві тисячі десятий рік. Зараз покажу вам, як працює мотор. Мотор працює ідеально. Антифріз чистесенький. Новий ре-, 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 ремень генератора стоїть. Все сухенько, ніяких потьоків, нічого немає. Просто ідеальний стан на свої роки. Тут також по болтах нічого не крутилося, не знімалося. Сідушка пасажира, подивіться, в якому стані. Ідеальний стан. Ніде нічого не прокурено, не витерто. Видно, що маш-, за машиною дивилися в Швейцарії. Машина була викуплена в одного власника в Швейцарії. Це машина не з площадки. Зараз вам покажу сервісну книжку. Сервісна книжка оригінальна. Не написана за триста гривень. Так, ось зараз. Зараз, зараз, зараз. Так. Ось такі записи ВІН-код машини. Перевіряйте. Всі записи, всі відмітки. Останній сервіс був на сто тридцять одній тисячі, я так зрозумів. Замінювалися фільтра, треба перевести через Google перекладач. Також присутня по-, повна папка документів зі всіма від неї. Також оригінальний, оригінальний техпаспорт швейцарський. Ось він код, можете перевірити, зафіксувати. Машина десятий рік, один і шість бензин ем пе і, вісімдесят один кіловат. Шестиступенева коробка передач. Машина дуже хороша на свої роки, динамічна. Ось така задня дверна карта. Задній ряд сидінь. Просто ідеальний стан. Хороший кліренс невеликий. Зверху граду немає.
Кого інтересують чесні перевірені автомобілі зі Швейцарії, дзвоніть, запитуйте нуль дев'яносто шість тридцять три сімдесят вісім шістсот п'ятдесят п'ять. Звати мене Ярослав. Всім дякую за увагу, всім пока. Підписуйтеся на YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.